Крижані купання в здоровому тілі – здоровий дух. У Рівному пройшли змагання з зимових плавань серед аматорів. Це щорічний фестиваль для оздоровлення. Долучились до ініціативи і наші журналісти.
Кожного року на Басовому куті відбувається фестиваль зимового плавання. Сьогодні взяти участь у фестивалі вирішили і ми. Фестиваль зимового плавання у Рівному проводять вшосте. Створений він для оздоровлення населення. Цю думку підтримують учасники фестивалю.
То здоров'я, хлопці. То треба попробувати і після того почувствувати все.
До фестивалю доєднались і наймолодші. Вікторії Жовтанюк 15. Вперше взяла участь у зимових плаваннях ще у 12-річному віці.
Виходить стрес для організму, це такий адреналін, і коли ти тако швидко входиш в воду, в тебе ніби нові емоції і ніби ти все переживаєш заново.
До екстремального спорту Вікторію залучила матір. Світлана Жовтанюк не пропустила жодного змагання у фестивалі.
У мене було завжди завдання кожний рік привезти когось, якогось нового учасника. І це в мене вдавалося. От вона не була ніби готова, а коли вже побачила оці емоції, воду, і вона в останню хвилину записалась.
На фестивалі зимового плавання чергують інструктори, аби в разі чого надати допомогу учасникам.
Є багато людей, які, так би мовити, хочуть випробувати своє здоров'я, свій організм на витримку, але як би добре кожен з них не плавав, вони повинні завжди пам'ятати, що вони повинні бути обережними, дисциплінованими і сурово дотримуватись правил поведінки.
Учасникам фестивалю потрібно було подолати 10 метрів у крижаній воді для жінок та 20 для чоловіків. Змагання проходили у різних вікових категоріях. Цьогоріч охочих було менше, ніж на минулих фестивалях зимового плавання.
Найголовніше те, що ці люди є, вони хочуть і приймати участь, і ми їм сприяємо всіляко для того, щоб вони насолодилися цією атмосферою.
Після запливів учасникам пропонували грибну юшку та козацький куліш. І ось хвилююча мить – нагородження.
Вручимо їй диплом і медальку. 15 років, наймолодший учасник сьогодні.
Без відзнаки не залишились і ми. Нам вдалося здобути перше місце. Та, як кажуть, головне не перемога, а участь, адже у здоровому тілі здоровий дух. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.